Шановні друзі, щойно завершився матч 9-го туру чемпіонату України серед професійних команд під егідою професіональної футбольної ліги. Колос-2 Ковалівка у важкій драматичній боротьбі вирвала перемогу, перебуваючи дві третини ігрового часу в меншості над своїм найближчим переслідувачем командою ФК Чернігів з рахунком 1-0. Поряд з нами головний тренер команди Колос-2 Ковалівка Володимир Бондаренко. Поділіться своїми емоціями, своїми враженнями, Володимире Петровичу. Як налаштували команду, як перелаштували гру команди після того, як залишились в меншості, і що виявилось головним чинником перемоги?
Ну, матч склався не так, як ми хотіли його, з видалення трошки внесло корективи, але, ну, перебудувались, і структура гри була на протязі всіх там скільки 60 хвилин. Я після того, як видалили нас гравця, і хлопці виконували все те, що ми хотіли, не давали зон, не давали себе вскрити всередину і вибігати в контратаки, що в нас і багато моментів було, де ми добре вибігали, але не розпоряджалися м'ячем, як того хотілося. Але, ну, скажу, що це перемога дуже важлива для нас, дуже гарний суперник, дуже гарний тренер, і вона, ну, дуже, дуже гарна.
Кілька слів про суперника. Вже почали говорити. Це перед початком зустрічі, це команда ФК Чернігів, яка посідала другу сходинку, тобто наш найближчий переслідувач команди Колос-2 Ковалівка. Як сьогодні здивували, не здивували? От що скажете про цю команду?
Ну, те, що команда дуже гарна, вона була фаворит там до початку сезону, та і вважали, що одним із головних фаворитів другої ліги, яка планує там піднятися в першу лігу. І всі матчі, які вони грають, ми знали, що вони всі матчі на виїзді виграли і дуже налаштовувалися на це. І команда дуже гарна, дуже хлопці грають в футбол, багато хлопців. Ну, Федосов там і Мироненко, хлопці там після травм тільки починають грати, а, ну, вони зараз будуть набирати форму і будуть допомагати своїй команді. Але я ж кажу, що наші хлопці молодці, терпіли і забили цей гол зі стандарту, що дуже тішить.
Дайте невеличкий експрес-коментар щодо підведення таких підсумків першого кола для дебютного сезону команди Колос-2 Ковалівка на професійному рівні. От як гадаєте, ну, зі сторони так видно, що команда на ходу, 8 матчів без поразок. А що скаже головний тренер?
Ну, 7 матчів, 8 матчів без поразок, 7, так, ну, що я зможу сказати, ну, в нас підібрався такий колектив, такі хлопці, ще, я ж кажу, що по ходу сезону ще Ігор Харатин дуже багато нам чого дав. Ну, На всіх напрямках, на тренуваннях, на відношенню до тренувань, до ігор. Ну, це, я ж кажу, це дуже гарний приклад для нашої молоді, які дивляться на нього і разом зростають, дивляться, як він себе готує. І я ж кажу, що, ну, хлопці зараз така підібралась команда, що кожен розуміє, за що він грає і навіщо він грає. І так складається, що поки що все вдається, це дуже тішить.
Що ж, давайте подякуємо команді «Колос-2 Ковалівка» за прекрасне перше коло і побажаємо майбутніх яскравих перемог хлопцям в житті і на полі у колі другому.
Дякую.